У Польщі підрахували уже приблизно три чверті голосів на виборах до Сейму. Попередньо правляча національно-консервативна партія «Право і справедливість» посідає перше місце, але формально, бо ж три опозиційні сили разом мають достатню кількість голосів, аби сформувати уряд більшості. Партія Туска, Центристський третій шлях та Союз лівих можуть одержати двісті п'ятдесят місць у Сеймі. Такі прогнози були за даними екзитполів. Остаточні результати голосування мають оголосити у вівторок, сімнадцятого жовтня, тобто завтра.
Консервативна партія «Право і справедливість», заснована братами Качинськими, керувала у Польщі взагалі останні вісім років і претендувала на історичний третій термін при владі. І саме цю політсилу представляють у Польщі Анджей Дуда, президент теперішній, та прем'єр Матеуш Моравецький. Їхній опонент і екс-прем'єр Дональд Туск, чия партія наразі друга, вже заявив про перемогу із словами «Польща перемогла, перемогла демократія». Яким може бути новий уряд і які ймовірні зміни будуть у польській владі, і як вони позначаться, головне, на відносинах з Україною, будемо говорити далі. У нашій студії Тарас Радь, політолог та дослідник українсько-польських відносин. Вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Ну, перед тим, як аналізувати явку, кількість голосів і ті сили, які, як вони розклалися далі у кошиках, мені оця от заява Дональда Туска дещо здається такою кострубатою. Так, він оце от лише одна фраза про те, що перемогла Польща і перемогла демократія. Там було набагато ширше речення, яке він сказав, і складається таке враження, що буцім би до цього вісім років демократії в Польщі не було. Як оцінювати ось таку заяву Туска?
Ну, це пов'язано з те, як оцінюють взагалі ці вибори в самій Польщі, а їх оцінюють як, ну, не, не, це трохи пафосно, але як історичні. Це просто говорять самі польські коментатори. Е, і називаючи навіть, що це найважливіші вибори не лише з дві тисячі п'ятнадцятого року, але з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого році, коли явка навіть була шістдесят сім відсотків.
За тридцять років я бачила.
Це коли Польща звільнялась від комуністичного режиму. А зараз, відповідаючи на питання, чи не було демократії останні вісім років, ні, не можна так сказати. Була демократія, але назвемо її так, консолідована демократія. Це певні форми такого від, від, відступу від демократичних інститутів, правил і принципів. При цьому, звичайно, демок... Польща залишалась демократичною країною, але з певними обмеженнями, і вони були пов'язані не так з якимись правовими засадами, а як з певними політичними практиками, які впроваджувала з кожним наступним роком правляча партія «Право і справедливість». А основна причина, чому це відбулося, тому що практично вісім років вони однопартійно, одноосібно управляли країною. І вони мали можливість це робити. Це і в контексті судової реформи, змін до Конституційного суду і багато інших там приватизацій, привла... медіа, реструктуризація медіа і введення в державну структуру частину медіа. Тобто багато було рішень, які дуже часто ставили під сумнів демократичність рішень, які приймала влада.
Ну і дуже нагадували ту ситуацію, яка склалася в Україні після останніх президентських парламентських виборів, коли теж фактично бачимо монобільшість і президента з тої самої команди. Це то, про що Україні треба подивитися і повчитися, як воно буде виглядати далі. А ми ж вертаємося до аналізу того, як виглядали ці вибори у Польщі. Так, вже ви зазначили про рекордну явку з сімдесят дев'ятого року, це сімдесят три відсотки, а на закордонних дільницях взагалі більше дев'яноста відсотків. Там проголосувало, мені здається, більше шістсот тисяч поляків, так? Тобто це майже сто відсоткова явка за кордоном. Як можна її пояснити? Це пов'язано, мабуть, із тими подіями, які відбуваються в Україні, і шістсотий день яких сьогодні, так? Тобто широкомасштабного вторгнення. Що полякам так мобілізувало їх?
Ну, я б тут був трошки скромніше, все-таки це вибори в Польщі, і поляки все-таки вирішують долю своєї країни. Звичайно, воно впливає на наші двосторонні відносини, я думаю, ми про це теж поговоримо. Але все ж таки поляки йшли на виборчі дільниці, тому що вони вирішили долю власної країни і свою долю в цій країні. І це пов'язано з великою кампанією мобілізаційною, яку проводила обидві основні політичні сили, і ПіС, і громадянська коаліція, яка, які розуміли, що якщо вони не зуміють мобілізувати свій електорат, прийти на дільниці, вони можуть програти. І от я би цим пояснював основну причину такої високої явки. І, відповідно, і виборці ПіС, і виборці громадянської коаліції справді прийшли на виборчі дільниці. Тобто обидві партії досягнули своєї цілі, і бачимо це, в принципі, по результатах. Кожна з обох партій отримала більше, ніж їм прогнозували соціологи. Тобто ПіС, ну, попередньо за екзитпулами це тридцять сім відсотків, а громадянська коаліція тридцять один — тридцять два. Їм соціологи давали десь відносно на три-чотири відсотки менше. Тобто це результат мобілізації електорату.
Ну, самі ж польські оглядачі і медійники пишуть, що виборці «Права і справедливості» краще мобілізовані, на попередніх виборах це помічали, і приходять, незважаючи ні на що, на виборчі дільниці, а не завжди так було натомість з прихильниками опозиції. Це переважно молодь, люди живуть за кордоном, в містах. А що цього разу трапилось? Ситуація змінилась?
Очевидно, виборці, які голосують традиційно за опозиційні сили, зрозуміли, що, можливо, це останні вибори, коли вони зможуть на щось впливати. І, та, певно, вони зрозуміли, що якщо вони цього разу не прийдуть на виборчі дільниці, то, можливо, через чотири роки вже, можливо, і не варто буде йти на виборчі дільниці. Бо, можливо, в Польщі була б режим Орбана на зразок, mm. тобто там так само існує демократичний режим, по суті, але це так звані спін-диктатури. Це Режими, які через контроль інформації, ресурсів медіа, фінансових ресурсів, фактично е- створюють е- відчуття е- консолідації суспільства з владою. Хоча сам режим формально залишається демократичним. Тобто саме тому, очевидно, молоді люди, які раніше байдуже ставилися до виконання оцього права голосу, реалізації права голосу, цього разу вирішили прийти на виборчу дільницю.
Ну так, ми навіть бачили, в мережі поширювали такі вирізки з польських ефірів, де е, цитати були в рухомому рядку «Жити стало краще», які стосувалися підтримки, власне, правлячої партії. А в чому, на вашу думку, її прорахунки під час цього волевиявлення?
Мені здається, що діюча, поки що діюча ще, а можливо вже скоро в минулому вже опозиційна партія «Право і справедливість» трохи перегріла польське суспільство, щоразу розкручуючи маховик напруги і, і конфлікту в суспільстві. Тобто вони вважали, що вони в такий спосіб роблять розколи в суспільстві і чітко проводять межі, де, вон, де ти за нас або ти проти нас. Mm-hmm. В якийсь момент польське суспільство дуже почало стало подібним на американське суспільство після дві тисячі шістнадцятого року, коли воно дуже поляризоване, і тобі пропонують вибрати або ПіС, або громадянську коаліцію. А справа ж, життя ж воно ж не таке лінійне і просте, чорно-біле. Життя воно складне. І коли тебе заганяють в рамки, тому що це політична технологія мобілізації і створення ворогів всередині країни, демонізація ворогів, опозиції, Туска, коли вони перегріли суспільство, і мені здається, тут зірвало трохи покришку. І суспільство, очевидно, вирішило, що це надмірно, треба щось зміняти.
Ну так, і така велика явка загалом для країн з усталеною демократією, вона не є класичною. Так, ми знаємо, що ну, на вибори в тій самій Німеччині чи Франції ходить ну, доволі мало людей, умовно. Тому і говоримо про цю явку як про рекордну, бо це величезна мобілізація, яку ви правильно відзначили. Тепер складається така ситуація, що ті три опозиційні дотепер сили мають можливість утворити коаліцію, так, і вже стати владою у Польщі. Ми знаємо, коаліція – це завжди складно, це домовленості. Чи настільки близько ці партії між собою перебувають у контакті, аби можна було сказати, що ну аж сильних якихось склоків політичних в них не буде під час формування коаліції, чи там все не так просто?
Ну, перш ніж говорити про потенційну коаліцію об'єднаної опозиції, я б сказав, що зараз дуже важливо зрозуміти, чи подолає восьмивідсотковий бар'єр нова лівиця. Бо вона має за попередніми підрахунками вісім з половиною, ну, майже дев'ять відсотків. І тут важливо, якщо вони не подолають восьмивідсотковий бар'єр, то усі ці гіпотетичні сценарії можуть зруйнуватися. Я поясню, бо в Польщі є п'ятивідсотковий бар'єр для політичних партій mm-hmm. і восьмивідсотковий для політичних блоків. Нова лівиця – це є блок е, двох основних політичних сил. І от якщо, не дай Боже, лівиця не отримає вісім відсотків, то все переграється буквально з ніг на голову. Тобто голоси, це будуть фактично вісім відсотків втрачених голосів. Ну так система працює. І вони будуть перерозподілені між чотирма партіями, а система працює на найбільші партії. Тобто і найбільше отримає ПіС і громадянська коаліція. Так от, тепер відповідаючи на питання про те, наскільки спроможна, життєздатна майбутня коаліція об'єднаної опозиції. Це дуже різ... достатньо різнопланові політичні сили. Чому? Тому що вони представляють різні ідеологічні спектри. Почнемо з нової лівиці. Це крайньо ліві, ну це не ультраліві, але це класичні ліві, представники лівих ідеологій, які роблять ставку на права людини, на оцей нову етику, те, що зараз, ну, є мейнстрімом на Заході останні двадцять років. Далі беремо громадянську коаліцію. Це є теж блок сил, в основі якої є громадянська платформа Дональда Туска. Це зазвичай вважається така лівоцентристська, ліберальна лівоцентристська політична сила. І третя сила – це третій шлях, це є центристська і навіть з певними ухилами вправо, це правоцентристська політична сила. І, звичайно, сказати, що між ними не буде конфліктів, ну, не, не, це неправильно, буде в них непорозуміння, і вже на етапі домовленостей, очевидно, виникатимуть на етапі, хто які отримає крісла міністерські, яка буде програма уряду і коаліції. Все одно зазвичай в країнах Заходу формується якийсь програмний документ, щоб показати суспільству, куди рухатиметься держава під керівництвом такої коаліції. І ось тут доведеться узгоджувати проблемні речі. Скажімо, коли йдеться мова про безпеку України, військові питання, тут не буде розбіжностей, але їх би і не було, якби і ПіС переміг.
Угу.
Хоча нюанс, якби була конфедерація у складі з ПіСом, там були би нюанси.
Ми це про, про це ще теж поговоримо.
Та, там цікава політсила, да, вона окремо.
Якщо, але коли дійде мова до якихось е, е, єдиної європейської політики, політики Європейського Союзу, е, скажімо, до міграційного питання, е, до е, питання е, прав людини, повірте, там почнуть виникати непорозуміння, тому що будуть дві крайні позиції, буде нова лівиця і буде третій шлях. І громадянська коаліція на чолі з Туском повинна буде шукати компроміс між партнерами з двох флангів.
Побачимо спектр вживу.
І, да, і тут питання, тобто вони також мають зрозуміти, що якщо їм не вдасться домовитися, майже, напевно, будуть позачергові вибори.
Угу.
І Польща піде в глибоку політичну кризу.
Ну, наразі та саме, той самий третій шлях каже, що вони не збираються йти на коаліційні домовленості із правом і справедливістю. Тобто вони вже попередньо, якби умовно, готові домовлятися із громадянською позицією.
Давайте так, теоретично вони готові із «Право і справедливість» говорити, і з громадянською коаліцією. Саме тому Шимон Головня і Кощеняк, Камиш – це дві партії, які сформували третій шлях, відмовили Дональду Туску на початку виборчої кампанії сформувати єдиний список. Тобто Туск пропонував третьому шляху створити велику, великий блок єдиної опозиції, який би йшов одним, одною колоною. Вони відмовилися. І не даремно, тому що вони залишали шляхи для маневрів. Тобто вони тепер нічого не зобов'язані Туску, у них руки розв'язані. В принципі, потенційно вони можуть вести переговори з «Право і справедливість». Те, що публічно задекларується, це одна історія. Щоб ви розуміли, політика має публічну і непублічну складову. От в цей час закулісно, повірте, є скеровані представники партій, які сідають в, в кабінеті і непублічно проговорюють гіпотетичні варіанти.
Ну, це той варіант так званої золотої акції, коли політсила, яка набрала менше голосів, аніж лідери, може виторгувати для себе не так-то і мало.
Менше, ніж лідери, але необхідну кількість для лідера, щоб, щоб отримати владу в країні.
Але більше, ніж могла би розраховувати без...
Так, це називається класична золота акція, коли е, маленька, достатньо мал, середня, назву так, середня політична сила має, отримує більше, ніж е, реально на виборах.
А що може чекати? Ну, звісно, ці вибори, ми вже багато казали, що вони історичні, в першу чергу для самих поляків вони важливі, до теми України ще перейдемо пізніше. Що може чекати на Польщу з новим потенційним урядом, який буде опозиційний до президента Дуди?
Так, це цікава ситуація, адже наступних два роки ще Анджей Дуда, який є представником партії «Право і справедливість», залишатиметься на посаді президента. Але треба зрозуміти, що Анджей Дуда, він не є фан, оцим фанатичним членом партії, він достатньо поміркований. В нього навіть є конфлікт з діючим прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким, і вони між собою конкурують за лідерство в партії. Треба розуміти, що насправді Ярослав Качинський, сірий кардинал польської політики, насправді колись раніше планував взагалі відійти в сторону на пенсію і такі як ляльковод час від часу просто спостерігати за процесами. Але коли під час попередньої кампанії стало зрозуміло, що без нього ПіС може програти, він повернувся і до сих пір залишається на цій посаді презеса, ну, лідера політичної партії. Так от, Дуда, Моравецький і Блащак, міністр оборони, вони між собою конкурують за лідерство в «Право і справедливість». Сподіватися, що Дуда буде категорично перешкоджати уряду, не можна. Але сказати, що не виникатимуть непорозумінь, так само немає підстав. Очевидно, він буде грати, ну, намагатися сидіти на двох стільцях. З одної сторони, підігрувати опозиції, ну, тобто за умови, що «Право і справедливість» перейде в опозицію. Тобто він буде час від часу, звичайно, тримати позицію партійну, але в окремих питаннях, особливо там, де буде питання Європейського Союзу, НАТО, він буде однозначно у співпраці з урядом. Чому? Тому що він планує після дві тисячі двадцять п'ятого року йти в європейськ... в структури Є С або НАТО працювати. Так, як колись зробив Дональд Туск після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Після виборів громадянська коаліція, позиція програла, платформа програла вибори.
У нас залишається не так багато часу, як би хотілося, так і проговорити навіть про того Януша Корвін-Мікке, який заслуговує на розмову і взагалі цікавої постаті польської політики, ми не встигаємо, бо основне питання нас зараз цікавить, чи зміниться ситуація із тією кризою, яку ми спостерігали останнім часом у відносинах України і Польщі після от такого результату на парламентських виборах. Як ви це бачите?
Сподіватися на стрімкі зміни я не бачу підстав. Перше, що я би розраховував, але після формування коаліції уряду, а треба розуміти, що це може затягнутися до кінця, до Різдва фактично. Бо спочатку Дуда за Конституцією дасть право формувати коаліцію партії, яка перемогла. Ну, найбільше голосів зараз має ПіС. Вони почнуть переговорний процес. Якщо їм не вдасться знайти партнерів, значить це право Дуда передасть громадянській коаліції. І ось там тоді вони почнуть, між, об'єднана коаліція намагатиметься створити свою більшість. І ось лише після того, коли буде сформована коаліція уряд, можна говорити про якісь перші кроки. Умовно, першим таким кроком може бути це е, дійти згоди з українською стороною щодо зернового питання.
Угу.
Я бачу, е, я тут більше оптиміст. Це не означає, що буде так, як хоче Польща, чи так, як хоче Україна. Очевидно, сторони мають зійтись десь посередині. І я вбачаю це добре рішення, бо для України це не буде надто е, драстичним, але і польська сторона теж мусить поступитись, бо наразі е, от Качинський і Право справедливість займали настільки категоричну позицію, що там не було місця для компромісу. А далі треба думати, бо насправді є ще чимало питань е, драстичних в двосторонніх відносинах. Я вже не хочу говорити про асиметричну історичну пам'ять двох країн, бо я думаю, вона не вирішиться ні при цьому уряду, ні при наступних.
Ну і це тема окремої розмови.
А от тема вступу в Є С, там є багато питань двосторонніх відносин, там можуть виникати теж напруження.
Дуже дякую вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас завітати, так, поговорити про важливі для України вибори, так, не менш, мабуть, важливі, ніж для Польщі, тому що розуміємо ту ситуацію і ті відносини, які нас пов'язують із цією країною у тій ситуації, в якій перебуває Україна наразі.
Дякуємо.
Дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми аналізували вибори у сусідній Польщі і допомагав нам у цьому Тарас Радь, політолог та дослідник українських україно-польських відносин.